Оце гуляємо горами, схилами. Дійшли зараз вже в зону, де ліс хвойний. А тут грибів. Ось тобі і мухомори. І отакі білі. Візьмемо на суп. Ось така місцина тут. Є такі ділянки, де грибами різними, просто ми не розбираємось. Але різними грибами усіяна земля. А цей гриб явно каже: "Не їж мене, не їж мене. Отруйний я." Не знаю, мабуть, це бліда поганка.